На луцькому ринку по обіді людей стільки, що, здавалось би, продукти віддають за копійки. Але ні, ціни, як завжди, кусаються. Ці жінки саме купують огірки, аби, кажуть, закрутити на зиму банку другу. За 3 кілограми цих заплатили 45 гривень.
Ну, мабуть, дешевше вже не буде, тому що буде похолодання пізніше, то вже після Іллі, потеплі.
Більшого саме тут дешевше не буде. Слава Богу, на базарі якось можна або торгуватися, або вибирати те, що тобі дешевше.
Продавець каже, 15 за кілограм то вже й так дуже дешево.
Брали на закрутку, коли були по 40. Тоді брали на закрутку. 15 гривень кілограм.
Огірки по 15, певний, ця продавчиня – це майже безплатно. Згадує, минулоріч продавала дорожче.
А цього року взагалі дешеві, не хочуть. Дивіться, у нас і навіть по 10 є. І не хочуть брати і по 10.
А ця жінка продає домашні огірки по 30, за 15 віддає лишень насінники. Втім, і на таку ціну є свій покупець.
Де? І по 10, і по 15. Як їсти, то менше як 2 кілограми не беруть. Рідко хто кілограм.
На огірки, кажуть деякі торговці, нині не надто попит, бо багато господинь вже закрутили їх у банки. Втім, переконує цей чоловік, спішити нікуди, бо ціни ще падатимуть.
На огірка падатимуть і на помідор буде падати.
Ще 2 дні тому, додає, помідори продавав за 45, нині ж уже просить 30-35 гривень за кіло. Хоча є на ринку і дешевші.
Сьогодні подешевшав помідор. Сьогодні така ціна, видно, по 28, а в неділю взагалі були по 35, по 40 помідори. Дорожчі були.
Домашні помідори коштують дорожче – півсотні за кілограм.
Цього року все дорожче.
А люди купляють вже на закрутки чи ще ні?
Ні, ще на закрутки ще ні. Вони саме почалися. Ну, вдома починаємо закручувати.
Недешевий цьогоріч і часник. За одну більшу головку торговці просять 10 гривень. Стільки ж коштує і пучок листя хрону. Щодо аксесуарів для консервації, то кришки для закрутки вартують від 160 до 200 гривень за 50 штук.
160 є, з покриттям по 170. Оці по 200.
Півлітрова банка обійдеться в 11 гривень, літрова у 18. За банку на 3 літри доведеться віддати не менш ніж 45 гривень. Втім, аби зробити таку ось закрутку, треба добряче попітніти. Тим часом у магазинах можна купити уже готові консервовані овочі. До слова, за літрову банку огірків в середньому треба віддати не менш ніж 100 гривень. Господині певнять, готувати самим в половину дешевше. Тим паче, що консервації цьогоріч треба вдвічі більше, ніж минулих років.
Біженців набагато є, треба комусь допомогти. Закриваю, я закриваю. Мене хоч дітей немає, уїхали, але я закриваю.
Треба більше, бо хто ж його знає, як там далі.
Нам то хватить, але ж як буде обстановка.
Будуть закручувати, мабуть, всі.
Ми все робимо. І варення теж зробили.
Варення теж багато зробили, бо не знаємо, як там що буде.
На запас. І хоч купляли.
Щоб не було, кажуть і покупці, і продавці, консервація зайвою не буде. Тим паче, що треба буде відгодовувати наших захисників, які вже незабаром повернуться додому переможцями. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.